Так, мене видно. Друзі, вітаю! Ви на каналі Спартанський шлях. Сьогодні коротенька, але я сподіваюся, що потрібна інструкція, як спалити жир. До літа не так багато, і люди зазвичай ходять, там щось роблять, а лише коли аж потепління, там вони думають, ага, я буду виглядати як гівно, потрібно щось з цим робити. Ну, дивіться, дуже коротко. Якщо ви тільки прийшли до тренажерної зали і ви хочете спалити жир, і тренер вам, ну ви прийшли до тренера або ще хтось вас там коригує, щось таке, і тренер вам каже, що вам потрібно більше вправ, вам потрібно більше кардіо, вам потрібно ще щось, то ви можете сміло послати на три букви цього тренера і не робити того, що він вам каже. Тому що нормальний тренер, нормальний, який поважає сам себе, він повинен вам, просто зобов'язаний сказати, що якщо ви будете лише тренуватися, а не будете обмежуватися по харчуванню, у вас не буде дефіциту по харчуванню, у вас жир не буде горіти. Як би ви там не стрибали, як би ви не скакали, що б ви там не робили, як би ви не бігали. Розумієте? За годину тренувань високоінтенсивних, таких от прямо без перерви, от, якщо б людина могла б таке виконати, от, від тренажера до тренажера ходить людина 45 хвилин. От. При таких тренуваннях у вас згорить десь біля 400-450 кілокалорій. Тепер дивіться на продукти, на надписи, скільки калорій на 100 грамів в яких продуктах, і ви розумієте, скільки ви повернете назад. От ви спалили 450, прийшли, ви з льоту 500 повернули з запасом. Тобто, щоб худнути, потрібно отримувати калорій менше, ніж ви їх розходуєте, або витрачати калорій більше, ніж ви їх отримуєте. Тобто, ну, зрозуміло. Нехитра така штука, яку потрібно для початку засвоїти. Далі, що ми робимо? Прийшла людина, як же це все реалізувати на практиці? Так, давайте спочатку по меню, а потім по тренуванню. Перше, ви собі складаєте меню, і ви протягом тижня, припустімо, харчуєтесь одними і тими ж продуктами. Можете мені не писати, не казати, що да я їбав рахувати, я лінивий, я не можу. Якщо ти не можеш, ти будеш бовтатися як гівно в ополонці, і нічого не буде відбуватись. Можливо, десь щось ти схуднеш. В тебе не буде точок відліку, ти не будеш розуміти, що з тобою відбувається. Перше.
Щоб прив'язати стіл, потрібно щоденник. Зробити заміри. Грудна клітина, ваша талія, можна поміряти біцепс, рука в напруженому стані по самому широкому місту, стегна, ікри, от як мінімум це все потрібно заміряти, і ваша вага. Сьогодні на календарі 9 березня ви записали, от є така у вас вага. Окей. Тиждень ви харчуєтесь, ви порахували калорії, тиждень ви харчуєтесь на... Різко зменшувати не потрібно. Тиждень ви харчуєтесь, умовно кажучи, на 2,5 тисячах кілокалорій. Пройшов тиждень, у вас перед цим було там 100 кілограмів, через тиждень у вас 99 кілограмів. Ага, окей. Поміряли пузо, воно збільшилось. <laughs> Ноги теж збільшились або зменшились. Ну, показник жиру – це ваше пузо, от, це в першу чергу. Яке сходить в останню чергу, на жаль, але от це є показник. Якщо ви втрачаєте по об'ємам, спершу наш організм дуже лінивий, спершу він скидує об'єми там в грудній клітині, ви будете спалювати обличчя, худне, все таке, пузо в останню чергу. Якщо ви поміряли і ваші об'єми не уходять, а вага лише зменшується, скоріш за все, ви втрачаєте просто якусь воду, там ви десь злились, ви десь більше посрали, це не спалювання жиру. За тиждень можна спалити до, мабуть, до 500 грамів. 500-600 грамів розумні дядьки вирахували, що за тиждень ви можете спалити жиру. Якщо ви втрачаєте більше, то це рідина, там все таке, якісь експерименти з вас виводяться, от ви таким чином худнете. Але якщо ви йдете повільно, як мінімум ті ж самі 400-500 грамів жиру згорає за тиждень, ви будете рухатися далі і ви отримаєте той бажаний результат. Тобто ми розуміємо, записничок, точки відліку, було стільки, стало стільки. Якщо ви не худнете, ви коригуєте, ви ще зменшуєте харчування. Якщо ви не худнете, ще зменшуєте. Є у людей проблеми, які там, здавалось би, і зменшують харчування, але все рівно не худнуть. От потрібно перевірити гормони. Насамперед, щитовидна залоза, гормони Т3, Т4, наскільки вона у вас гарно працює, виділяє гормони. От вам потрібно звернутися до ендокринолога, тому що дуже часто от, Це може блокувати ваше жироспалення в силу якихось там проблем, які у вас виникають. От, по харчуванню. Таким чином ви можете худнути навіть без тренажерної зали. Ви просто створюєте дефіцит калорій і ви втрачаєте свій жир поступово. Але щоб це пришвидшити, щоб ваше тіло виглядало більш естетично, більш ви були підтягнуті, там ваші м'язи не висіли, не були дряблими, вам потрібно ще і займатися в тренажерній залі. Якщо ви прийшли в тренажерну залу, і знову ж таки тренер вам дає лише одне кардіо, якусь скакалку, якусь різноманітну хуйню, стрибки, там все таке, а не дає силових навантажень, теж тікайте від цього тренера. Вам потрібно виконувати силову роботу з обтяженням. Коли ви тренуєте ваші м'язи, вони будуть в тонусі, вони десь навіть у новачків навіть на дефіциті м'язи можуть трошки збільшитись, якщо ви взагалі ніколи не тренувались. Люди, які тренувались, ви просто можете підтримувати свої м'язи, розумієте. От. Чим більше, така аксіома, чим більше у вас буде м'язів, тим більше енергії ваш організм буде витрачати навіть в стані спокою. Ви потренувались на відновлення, навіть коли ви вдома сидите і дивитеся моє відео зараз, ваші м'язи відновлюються, а на їх відновлення потребується енергія. Витрачається енергія з вашого тіла. І частина вашого жира теж буде йти на це відновлення. Тобто на утримування м'язів буде частково згорати жир. Люди, уже у яких більше м'язів, які там довго тренуються, які прогресують по вазі, вони можуть більше їсти і не набирати жирових відкладень стільки, якщо людина просто не тренується, а сидить в офісі, не виконує силову роботу. Кардіо сюди ми не додаємо. От. Силові тренування обов'язково посильні, акуратно. Я вам рекомендую працювати з тренером, з нормальним тренером, тому що на дефіциті можна травмуватися, ризик травм підвищується, на жаль, там потрібно адекватну вагу собі планувати, все таке. Якщо ви самі не можете це зробити, вам потрібен спеціаліст, який вам цьому допоможе. До речі, я веду онлайн, ще, мабуть, чоловік 5 наберу, тому що вже більше 20, ну важко витягувати, всім писати. Окрім того, у мене особисті тренування, там підготовка до змагань, учнів готую себе. <laughs> Все таке дуже багато роботи. Так що ще чоловік 5 візьму, і там в описі є мої координати, якщо кому цікаво, то звертайтеся. От, харчування, силові тренування, і лише тепер ви можете додати сюди кардіо. Кардіо В перекладі з грецької мови це наше серце. Ми тренуємо серце, коли ми підвищуємо частоту ударів нашого серця. Ну, вибачте за тавтологію, так, серцево-судинну систему ми тренуємо, от підвищується частота, от наш моторчик викидує кров, якою насичується весь організм, і наші клітини отримують кисень від цього. От. Це зветься кардіо. Це не обов'язково, що у людей от на меті вони думають, кардіо – це тільки бігати. Ні, ви можете просто махати руками, підвищувати свій пульс. Ви можете виконувати любі вправи, ви можете йти кудись просто. Ваша ЧСС підвищується, це все кардіо, це буде працювати серцево-судинна система. Але якщо ви хочете це ще й звернути в зону жироспалювання, то вам краще працювати от окремо від силових навантажень. Тобто тричі на тиждень, умовно кажучи, силові навантаження, двічі на тиждень кардіотренування. Тобто ми прийшли, побігали протягом години. Якщо вам важко бігати цілу годину, я маю на увазі орбітреки, якісь там не ударна нагрузка, я це не люблю, щоб плавненько на орбітреці, от що найкраще, побігати ви можете. Порухатися, так скажемо. В зоні пульсу 120-130 ударів на хвилину. Якщо пульс вивалюється за 130, це вже буде недобре для роботи вашого мотору, для вашої серцево-судинної системи. Тому от протягом години ви працюєте в такому низькоінтенсивному діапазоні, низькоінтенсивне кардіо. Якщо годину ви не можете вивести, вам важко, робіть. Розбивайте на 3 частини, на 4 на початку. Починайте поступово, 15 хвилин побігали, через день там 17, поступово додавайте. Можна 3 по 20, якщо ви більш підготовлені. А годину не вивозите, а потроху можете. От 20 хвилин пробігли, 5 хвилин відпочили, тільки не сидіть. Походили, там щось таке. Знову 20 хвилин і знову повертаєтеся. Розбивати можна на такі частини, на які зручно вам. Щоб ви себе комфортно почували. Не бігайте так, щоб у вас язик на плечах, ви вмирали, соплі текли там. Ви палите таким чином глікоген. Ви палите глікоген, сахар, ваш мозок погано працює, вам погано думати, ви такі стоїте, оперлись на руку, вам хірово, ну цього не потрібно. Тренуйтеся так, щоб ви від цього отримували задоволення і результат не забариться. Результат прийде обов'язково. Ну от, я думаю, такі основні моменти я сьогодні виклав. На сьогодні все. Всім добра, спорту. Переходьте в коментарі, пишіть, ставте якісь питання, кого що цікавить. І до нових зустрічей.